І ми такі нерозбірливі в політиці, розумієте, ми такі брехати зранку до ночі. Гончаренко, що б- як би він добре не розказував нам, як би нам не подобалося тим, хто проти, припустимо, Зеленського, ну, в основному, бо він лє на нього там. Проти, ми проти влади, він лє на владу. Нам це подобається. Друзі, він ходив з георгіївською ленточкою, ну ви ж пам'ятаєте. Він кричав за русский мир, він говорив на російській, постійно наголошував на тому, що от Росія, от ми разом, і не тільки він. Уявіть, ці люди сьогодні, вони перекрашуються постійно, не зупиняючись. І ми цього з вами не бачимо. Я можу називати десятки політиків, я про це говорю. Хто перекрашувався, це одне. Хто е, обкрадав державу, потім на бордах висить. Ви розумієте? Ну як таке може бути? І ми такі нерозбірливі в політиці, розумієте? Ми такі нерозбірливі. Якщо люди нерозбірливі е, в статевих якихось речах, да, вони отримують проблеми, хвороби. А що говорити за тих, хто нерозбірливий в політиці? Це ідіоти. Ну, ідіот — це той, хто не займається політикою. Ну, на жаль, і ми нерозбірливі, багато взагалі не хочуть цим займатися, але жити хочуть.